Університет бере свої витоки з педагогічного інституту, що був відкритий 2 травня 1817 року у місті Одесі при Рішельєвському ліцеї відповідно до указу імператора Олександра І. За видатні заслуги в підготовці педагогічних кадрів у 1945 році постановою уряду України Одеському педагогічному інституту було присвоєно ім'я видатного вченого педагога Костянтина Дмитровича Ушинського. У 1970 році Одеський державний педагогічний інститут імені Костянтина Дмитровича Ушинського нагороджено почесною грамотою Президії Верховної Ради України. У 2007 році трудовий колектив університету нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України за вагомий внесок у розвиток освіти, підготовку висококваліфікованих спеціалістів, плідну наукову та педагогічну діяльність і трудові здобутки. Указом президента України від 13 липня 2009 року одному із найстаріших вищих навчальних закладів Одещини, Південноукраїнському державному педагогічному університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського, ураховуючи загальнодержавне і міжнародне визнання результатів його діяльності, надано статус національного. За роки існування в його стінах підготовлено для нашої держави, ближнього та далекого зарубіжжя майже 100 тисяч педагогів. Понад 2 тисячі з них стали відмінниками та заслуженими працівниками освіти, науки, культури і спорту. Серед видатних випускників Герой України, почесний громадянин міста Одеси й Одеської області Борис Литвак, народний учитель СРСР Микола Палтишев, олімпійський чемпіон Василь Ломаченко та інші. У 7 інститутах на 12 факультетах університету здійснюється підготовка фахівців майже за 35 напрямами та спеціальностями. Усього в університеті та його структурних підрозділах навчається майже 8 тисяч студентів, 300 аспірантів, докторантів і здобувачів, серед яких громадяни США, Росії, Ізраїлю, Еквадору, Ірану, Китаю, Туреччини, Молдови тощо. Педагогічний університет входить до Асоціації європейських університетів, Східноєвропейської асоціації університетів, Міжнародної асоціації педагогічних університетів Центральної та Східної Європи, є членом відомої європейської організації Observatory of the Magna Charta. Наразі в університеті успішно функціонують 14 всесвітньо визнаних науковою громадськістю наукових шкіл, працюють 12 академіків, 60 професорів та докторів наук, 12 викладачів мають почесні звання, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений працівник освіти України, заслужений працівник культури, заслужений художник України, заслужений тренер СРСР, лауреат державних премій.
Багато вчених університету відзначено міжнародними винагородами, обрано дійсними членами національних та міжнародних академій, товариств та асоціацій. Вагомі спортивні досягнення студентів і випускників університету – це 22 чемпіони різних Олімпійських ігор, понад 50 чемпіонів та призерів першості світу та Європи, 29 заслужених тренерів та майстрів спорту СРСР та України тощо. Університет відомий далеко за межами нашої держави, здійснює співпрацю з освітніми та науковими установами різних країн. В університеті працює єдиний на півдні України міжнародний освітній дистанційний центр. Реалізується проект «Міжуніверситетський консорціум онлайн». Функціонують освітньо-інформаційні та культурні центри Туреччини, Ізраїлю, США, Литви, Китаю тощо. Університет є провідним навчальним закладом на півдні України у галузі підготовки педагогічних кадрів, координації наукових досліджень з педагогіки, психології та розвитку освіти. За результатами діяльності серед 34 педагогічних, гуманітарних закладів та вищих навчальних закладів фізичного виховання і спорту, університет протягом останніх років за оцінками Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України та різних незалежних експертів стабільно займає лідируючі позиції. Університет визнаний кращим з наукової діяльності, впровадження інформаційних технологій, міжнародної діяльності. Основна місія університету – це підготовка кваліфікованих фахівців для системи освіти як південного регіону України, так і інших держав. Запорукою ефективності такої роботи є його науково-педагогічний потенціал, усталені традиції, а також оновлення та впровадження прогресивних технологій навчання. На 43 кафедрах працюють понад 1000 фахівців, а також учені, запрошені із зарубіжних країн. У межах наукових шкіл університету здійснюється підготовка аспірантів за 34 спеціальностями, докторантів за 8. В університеті діють 7 спеціалізованих учених рад із захисту докторських та кандидатських дисертацій. За сприянням університету щороку проводяться понад 30 міжнародних та всеукраїнських наукових конференцій. Видаються наукові журнали «Перспективи», «Наукове пізнання», «Методологія та технологія», «Науковий вісник», «Виховання і культура», «Наука і освіта» та інші. Університет є справжнім флагманом педагогічної освіти на півдні України.